Шановна родина, шановна громада, велика біда, велике горе зібрало нас з вами на цьому скорботному місці. Велика біда і велика трагедія сьогодні відбувається в нашій Україні, в нашій державі, на нашій рідній землі. Захищаючи нас з вами, гинуть найкращі доньки і сини, гинуть цивільні, зносяться міста і села, прилітають ракети, ви це, як не ви, це іскрівці знають. Мирні села і міста. Але саме страшне це те, що на нашій рідній землі, там, де ми вільно дихали, жили, відпочивали, їздили одне до одного, закатовують наших українців.
На щиті повернувся додому захисник України Омельянчук Віктор Донатович. Та дружина втратила гарного чоловіка, діти прекрасного батька, мати сина, сестра брата. Наш земляк, солдат, стрілець-снайпер 3-го мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 3-ї роти 37-го батальйону 56-ї бригади військової частини А-3137. З 28 березня 2024 року Віктор Донатович вважався зниклим безвісти. Майже рік. Родина надіялась, чекала, вірила. Це тільки можна уявити собі оце пекло для душі, безсонні ночі, сподівання, надії, що він повернеться. Віктор Донатович загинув в результаті артилерійського, мінометного та стрілецького вогню противника в районі населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області. Народився Віктор 10 лютого 1973 року в селі Іскрівка. У 1980 році Віктор закінчив Іскрівську школу. Після закінчення школи навчався в Березівському ПТУ номер 31, отримав спеціальність меліоратора. У 1989 році Віктор Донатович був прийнятий у члени колгоспу імені 20-го з'їзду КПРС. Працював на різних посадах різноробочим. З 1991 по 1992 рік проходив службу в лавах ЗСУ. Після демобілізації працював у колгоспі електриком. А з 2004 року трактористом у сільськогосподарському приватному підприємстві «Віза Агро». 6 лютого 2024 року Віктор був мобілізований до лав ЗСУ. Знаєте, такі факти біографічні, просто прості, простої людини. І за цими цифрами, за цими словами стоїть прекрасна людина, чуйний батько, люблячий чоловік, син, прекрасний товариш.
Мефодіївна каже, що він завжди був усміхнений, що був такий працьовитий, талановитий майстер на всі руки. Його поважали і любили люди. І побратими поважали і цінили його. Адже знали, що він ніколи не підведе, адже знали, що завжди допоможе та зробить все можливе, щоб захистити інших. Інших він готовий був захистити, а своє життя ні. Він загинув за нас з вами, за те, щоб ми з вами жили. Тяжка втрата, і слів немає тих, їх не існує в природі, щоб поспівчувати рідним, близьким. Та він завжди буде в пам'яті, ми завжди будемо пам'ятати. А вам з тим жити, з великим горем, з великою бідою. Але знати, що він би хотів, щоб ви були щасливі. Він би точно хотів, щоб ви були щасливі. Вічна пам'ять воїну, герою, Царство Небесне. Слава Україні!
Загинув наш односельчанин Омелянчук Віктор Донатович. Віктор був світлою, чуйною, сонячною людиною, гарним, люблячим батьком, сином, другом, чоловіком. Важко підібрати слова підтримку, неможливо загоїти біль від втрати, коли зупиняється серце рідної людини. Нехай добрий світлий спомин про нашого захисника назавжди залишиться в серцях рідних, сусідів, друзів, односельчан, всіх тих, хто знав і шанував Віктора. Нехай Господь дасть сили рідним пережити це важке горе. Висловлюємо співчуття рідним. Вічна і світла пам'ять нашому герою. Слава Україні!
Сьогодні ще одне горе спіткало нас. Ще одна втрата. Ми втратили воїна, втратили громадянина України, родина втратила близьку людину. Віддав за те, щоб спинити ворога, найцінніше те, що є, це своє життя. Ми повинні пам'ятати цю ціну, ці втрати і залишати це в своїх серцях на вічну пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!